Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні... Уже сьогодні середа! Отак потроху Спенсер затягне до GamePass всі частини Resident Evil. Наприклад, цього місяця у вас буде змога заграти з підписки ремейк третьої частини, на яку, до речі, є українізатор, посилання на який я залишу в описі.
Базовано.
Оту книжку Play Nice, про яку я розповідав у минулому випуску, Шраєр вирішив офіційно продавати на території Рашкостану.
Ви, мабуть, знущаєтеся.
Додавши, що виручені кошти підуть в якийсь із благодійних фондів. Але після того, як йому написали, що росіянські видавництва можуть отримати по
десять год тюрми, блядь!
від такої співпраці, він тактично вирішив видалити пости з цією новиною з усіх своїх соцмереж.
Це інтернет, він пам'ятає все.
З одного боку, таки файно, що ця книжка не матиме офіційного перекладу росіянською. З іншого, сумно, що Джейсон нерівно дихає в бік окупантів.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Ubisoft стверджують, що Skull and Bones нарешті таки вийде шістнадцятого лютого.
Чекайте, а ви вірите? Я не вірю. Вам вір, я не вірю. А от дивіться. От тепер хрест ви зробили, я вірю.
І навіть випустили наперед вже релізного трейлера.
Самовпевненість його згубила.
Sony провели окремий State of Play, цілком та повністю присвячений Final Fantasy вісім переродження. Цілих дев'ятнадцять хвилин ігроладу можна переглянути на їхньому каналі. Насправді я трошечки омовився, фінальна фантазія вона сьома.
Помилочка.
Після трансляції користувачі PlayStation зможуть помацати демо-версію гри.
Ну нарешті.
Вийшла бета-версія нової прошивки для п'ятого PlayStation, що покликане виправити гучність динаміка контролера та додати нових фіч до режиму спільного екрану.
Отаке от.
Nintendo похизувалися, що за дев'ять місяців продали майже чотирнадцять мільйонів свічів, що насправді на вісім відсотків менше, ніж минулого року. Поки в ем ка один відносне затища, восьмий Tekken отримав патч, що покликаний привнести балансу до гри, зібравши скарги онлайн-гравців. Оновлення релізниться на всіх платформах, причому одночасно.
Whatever happened to Ermac?
He's on vacation until spring.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.